Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 7 вересня 2022 року. Хочу показати вам виноградний кущ Рошфор. Він вже давненько в мене росте на винограднику. Ось такі ягоди, такі грона. Беру 5 копійок і показую вам. Ось, бачите? Він же стиглий. Чомусь в цьому році проблемному такому він достиг на рівні з пам'яті вчителя, хоч пам'яті вчителя ультраранній сорт винограду. Він має гармонійний смак, але щось має таке фруктове, щось до сливки. Ну, не буду брехати, бо на колір та смак товариш не всяк. Тому що не буду брехати, який в нього смак. То потрібно, щоб кожен пробував і вирішував собі, який смак. Частина врожаю вже зрізана. Тиждень тому, менше тижня, в неділю минулу вже, сьогодні середа, я частину зрізав. Попробував, скуштував. Солодкий, значить треба вести. Все, повіз на ринок. А вам всього врожаю не показав. Бачите, він не тріщить. Тріск, якщо є, то він мінімальний. Мінімальний тріск у нього в цього куща. <clears throat> Сорт вивів Григорій Павловський. Ось, бачите. Він у мене тут поруч росте з кущом кодрянка, який теж, я думаю, достигне, хоч він дуже пізно цвів. От покажу вам чуть-чуть кодрянки, бачите. Яке навантаження, я багато повикидав, дуже багато, бо боявся, що не визріє. Але оце вже пагін, бачу, визріває. Буде діло. Значить, так. Ходіть з іншого боку куща, покажу. Кущ у мене цей Рошфор давно. Позбуватися його не збираюся. Хоч вже є модні кущі, дуже модні сорти з гарними гронами, з іншими смаками. Він мене влаштовує. Ось дивіться, зверху, бачите. Безпроблемний кущ. Завжди гарно запилюється, от хай невеличкі грона, але вони рихлі, бачите, вони рихлі, не такі, як в Байконура. Рихлі. По дві грона є, де по одному, як де. Нормування я в цьому році на ньому не проводив. Кажу вам, як є, і весь врожай на ньому залишився, який запилився, які грона зацвіли. Так все і залишилося. О! Тут ще є грона, бачите. Тут ще є з краю поруч з кодрянкою.
Ось такий рошфорчик. Знову ж візьму в руку 5 копійок. О, бачите, яка ягода. Є й такі дрібніші, але нічого, вони солодкі, смачні. Дрібніші, як кишмиш, в них немає кісточок. Ось вам рошфор. Не скажу, що дуже багато врожаю. Були роки, що було і більше. Ну, як кажуть класики, маємо те, що маємо. Зато, якби ви побачили стовбур куща якої товщини, дуже товстий, десь я не знаю скільки в діаметрі, якби штангенциркулем поміряти. Не знаю, не знаю, товариство, не знаю. Але дуже товстий. Він росте тут з 2016 року. Ось, бачите, ось. Дуже, я не знаю. Можна було б принести, не полінуватись штангенциркуля, аби показати вам, бачите, які рукава. Що кущ досить таки немолодий, немолодий. Ось, тут ще має він грона чомусь так <laughs> високо. Я їх і не побачив, от щойно побачив вам показати. Часом і на пасинках викидає він. О, є он, бачите, цвіте он зверху. Якщо вам видно, не знаю. Он під верхом. Де-не-де навіть цвіте. Так що, це такий сорт, який я вам буду щороку показувати про нього, тому що він мене влаштовує. Це не той, що я тільки посадив, його викопую, комусь дарую. Цей сорт добрий. Так, друзі, зараз ми зірвемо декілька ягід, а потім я принесу штангенциркуль і ми раді цікавості заміряємо, скільки в діаметрі <laughs> знизу той рукав старезний. Добренько, зараз беремо декілька ягідок і міряємо на цукор. Так, знизу беремо і зверху беремо. Ось дві ягоди, знизу і зверху. Не пам'ятаю, яку де, яку брав знизу, яку зверху. Але ось так. Ага. Бачите? Ось такий він. І ось такий він. Ну, судячи по кісточці, то йому ще треба висіти.
Витираємо воду, водичку і беремо, вимірюємо цукорок. Цукор. Так. Друзі, 15 брікс. 15 і чуть-чуть. Зараз інші ягодки. Але досить таки солодкий. Шкірка теж з'їдаємо, така їсться, розжовується. Не проблемна, як в деяких. Так, зараз ще одного. О! Ця ягода має 16 брікс. Ха-ха. Отак то. Дійсно, ця солодша. Ця солодша. Йому ще треба було повисіти, але осінь піджимає, потрібно його реалізовувати. Так що, друзі, зараз я ще принесу штангенциркуля заради того, щоб заміряти величину стовбура. Так, друзі, направив вниз, аби ви не думали, що я не заміряв. Камеру вам вниз, так. Бачите? 82 чи 83. Десь так. І то посередині, якби з самого низу ще було більше. Ще нижче взяв 90. Ось дивіться, якщо камера то передає 90. 90 подав. От якось так. От такий кущ Рошфор. Не молоденький, ні. Бачите, пагони догори, бо я раніше формував інакше пагони, а тепер нижче формую, аби легше вкривати. І вкриваю тільки ті, що на плодоношення йдуть. Всі інші я не вкриваю. Друзі, хочу вам наостанок показати, що в мене є що вам ще показувати. Бачите? Є що, є. Є, бачите, достигають. Ніяк достигнути не можуть, бачите? Є красунчики достигають, бачите? Ось ягідки. Ось, дивіться, ось, бачите? Все достигає, ще зелене. Воно там ті роки минулі було на рівні з іншими.
Той самий славнозвісний Велес, який був мега популярний декілька років тому, бачите? Ось помаленьку набирає окрас. Бачите, яка краса. Буде, буде він, все буде, друзі, і буде відео про це все. Я думаю, що достигне. Ще Бог дасть, ще не зима, все буде достигати. От, бачите, з іншого боку Велес. Ще я про нього зніму відео вам. А зараз нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом, бо без перемоги миру не буде.